Путін грається з Трампом, Путін затягує час, Путін начебто веде перемовини, а насправді не збирається припиняти цю війну. Принаймні так вважають деякі західні журналісти. Про що йде мова, розкажу у цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця, щоб оцінити реальні шанси і готовність бункерного диктатора до припинення вогню. І чи дійсно є така взагалі можливість. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. Оглянемо статтю The New York Times, в якій, власне, описали наміри Володимира Путіна. Москва бачить економічні та геополітичні вигоди в тому, щоб гуморизувати поштовх президента Трампа до припинення вогню в Україні, але військові цілі Кремля не змінилися. Президент Трамп каже, що він зосереджений на найшвидшому зупиненні маршу смерті в Україні. Але для президента Путіна Росії переговори е, про припинення вогню з паном Трампом є засобом досягнення набагато ширших цілей. Російські та американські офіційні особи зустрілися в Саудівській Аравії, щоб поглибити свої переговори про технічні деталі часткового припинення вогню, щоб зупинити атаки на енергетичні об'єкти і на кораблі у Чорному морі. Хоча Україна каже, що готова до повного перемир'я, Путін чітко дав зрозуміти, що буде прагнути широкий спектр поступок першими. Підсумок. Кремль, схоже, сповнений рішучості вичавити якомога більше переваг із бажання Трампа укласти мирну угоду з Україною, навіть якщо він повільно веде переговори. Якщо дивитися з Москви, кращі зв'язки з Вашингтоном є економічним і геополітичним благом, якого можна досягти, навіть якщо російські ракети продовжуватимуть завдавати ударів по Україні. Минулого тижня інтерв'ю високопоставленим російським зовнішньополітичними діячами на конференції з питань безпеки в Нью-Делі показало, що Кремль бачив переговори щодо України та США. Росія працює на двох окремих напрямках. Путін продовжує прагнути до далекоосяжної перемоги в Україні, але жартує над поштовхом пана Трампа до припинення вогню, щоб скористатися перевагами відлиги з Вашингтоном. Заступник голови комітету з закордонних справ Нижньої палати російського парламенту В'ячеслав Ніконов заявив, що пан Трамп і Путін розробляли двосторонній порядок денний, який не був пов'язаний взагалі з Україною. Україна йде своїм курсом. Пан Ніконов сказав в інтерв'ю на полях конференції в Нью-Делі під назвою «Діалог Райсіни». Наступ триває, додав пан Ніконов, але я думаю, що для Путіна відносини з Америкою важливіше, ніж питання конкретно України. Взаємодіючи з паном Трампом, думка Москви, здається, йде може розблокувати такі базові економічні вигоди, як запчастини для російських літаків «Боїнг», які залишилися в Росії, і геополітичні вигоди, такі ж широкі, як скорочення присутності НАТО в Європі. Що менш зрозуміло, так це те, чи буде Трамп використовувати ці надії як важіль для отримання кращої угоди для України, і чи втратить він в якийсь момент терпіння з паном Путіним. Містер Трамп любить швидкі пропозиції, сказав Олександр Динкін, фахівець з міжнародних справ який консультує Ем Зе Ес Росії. Якщо він побачить, що є великі труднощі, він може бути розчарований і відкинути цю проблему. У результаті Путін, здається, робить усе можливе, щоб утримати інтерес пана Трампа. Зустрічаючись у Москві з представником Білого дому Стівом Віткоффом цього місяця, Путін передав гарний портрет президента Трампа на замовлення російського художника. Віткофф сказав в інтерв'ю, опублікованому в суботу, що це був такий приємний момент. Він це сказав колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону. Ми знаємо цю персону, це той, хто брав інтерв'ю у Путіна. Щодо України, пан Путін не продемонстрував жодних ознак того, що відступає від своїх далекосяжних цілей. Гарантія того, що Україна ніколи не приєднається до НАТО, відкат Західного альянсу в Центральній та Західній і Східній, перепрошую, Європі, обмеження військової сили України та певний рівень впливу на внутрішню політику України. Федор Войтоловський, директор Інституту світової економіки та міжнародних відносин у Москві, сказав, що Росія шукатиме дорожню мапу для ширшої угоди, перш ніж погодитися на будь-яке припинення вогню. Він також сказав, що Росія може прийняти миротворчі сили Організації Об'єднаних Націй в Україні до тих пір, поки в них не будуть включені війська з країн НАТО. Для Росії довгострокова перспектива є більш цінною, ніж тактичне припинення вогню, сказав Войтоловський, який є членом консультативних рад Ем Зе Ес Росії та Ради безпеки. Ми можемо розглянути ту модель, яка дозволить Росії та Сполученим Штатам, а також Росії та НАТО співіснувати, не втручаючись у сфери інтересів одна одного, додав він. Для досягнення такої угоди Росія, е, звертаючись до ділової спрямованості пана Трампа, власне, це і робить. Пан Войтоловський стверджує, що широка згода щодо України є необхідною умовою для американо-російської співпраці, і що пан Трамп, як бізнесмен, розуміє, що російські активи наразі недооціненні. Пан Динкін, російський спеціаліст міжнародних справ, сказав, що Кремль може вилучити Сполучені Штати зі свого списку недружніх країн, класифікація, яка обмежує можливості американських компаній вести бізнес у Росії. Він сказав, що Москва особливо зацікавлена в переговорах щодо авіаційного сектору, враховуючи проблеми, з якими стикаються російські авіакомпанії в обслуговуванні своїх літаків американського виробництва. За його словами, Сполучені Штати можуть дозволити експорт запчастин до літаків і відновити прямі рейси до Москви. Росія може дозволити американським авіакомпаніям літати над Сибіром, право, яке Росія відкликала у дві тисячі двадцять другому році. Анастасія Ліхачова, декан з міжнародних справ Вищої школи економіки в Москві, заявила, що малоймовірно, що пан Трамп забезпечить швидке і далекосяжне послаблення санкцій. Але вона сказала, що відлига у відносинах зі Сполученими Штатами може призвести до скорочення виконання санкцій і полегшити роботу російських компаній в усьому світі, надіславши сигнал, що Росія є більше не проблемний партнер.
Такий детокс, вона сказала, може бути корисним і розширить наше меню можливостей, сказала росіянка. Але ми розуміємо, що для Путіна якраз це і потрібно. Він не хоче припиняти війни, він не хоче зупинятися, він не дозволить, щоб Україна, яка дала добрячого ляпаса ще починаючи з двадцять другого року бункерному диктатору, щоб вона просто існувала як державність і надалі. Він сильно ображений і роздратований тим, що українці не впали, українці не стали навколішки, українці борються ціною власного життя, але борються і стоять на своєму. І тому він хоче продовжувати цю війну. Проте він розуміє, що йому треба гратися з Трампом, який піддається на лестощі, якого легко обвести е, навколо пальця. Це, власне, і збирається робити Путін для того, щоб полегшити санкції, для того, щоб економіка Росії перезапустилася і щоб ця війна тривала з більшою силою і більшими економічними можливостями. Чи знає про це Трамп? Можливо, знає. Ми знаємо, що у нього є розвідка, яка доповідає про певні моменти. Але вже була інформація про те, що під час першого президентства Трампа, коли приходили розвідники до нього і казали, у Північної Кореї є балістичні ракети, які можуть потрапити до Сполучених Штатів Америки, долетять. Він сказав, ні, у них їх немає. Мені про це сказав Путін, і я йому вірю. Коли йому дали розвіддані, він сказав, мені байдуже, я вірю Путіну. Тому цілком ймовірно, що Путін, користуючись такою піддатливостю Трампа, і далі буде з ним гратися. І чи зрозуміє це врешті-решт президент Сполучених Штатів Америки, нікому не відомо. Дуже хотілося б сподіватися, що зрозуміє. Дуже хотілося б сподіватися, що він буде роздратований постійними закидами Путіна, а дайте нам ще оце, а давайте ще оце, а вогонь не припиняється і ракетні удари продовжуються. Трамп, в принципі, доволі принциповий, вибачте за тавтологію, у цих питаннях. Сподіваюся, тут ця принциповість спрацює нам, українцям, на користь. А поки на користь нам, українцям, працюють Збройні Сили України ціною власного життя. А ми з вами маємо теж приносити користь, донатити силам оборони. В описі цього відео є вся детальна інформація від полтавських волонтерів. Користуйтеся, там є банки і картки українських банків. Навіть десять гривень, повірте, можуть змінити ситуацію і закрити той чи інший збір. Тож, друзі, долучайтеся, буду вам вдячний, заздалегідь дякую. Ну а бійці, звісно, теж будуть дуже і дуже вам вдячні за те, що ви робите. Друзі, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян News своїм друзям та знайомим. Якщо є бажання підтримати, є інформація в описі відео і в описі цього каналу. Теж буду дуже вам вдячний за це. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!